Шевченко, Франко, Леся Українка. Мені здається, що вони були пробудителями, то кожен з нас знає, навіть називаємо Шевченка пророк. Мені здається, що коли говоримо про літературу і про такі, сказати, виробити певне бажання серед молодих людей любити літературу, що так скажу, хотіти читати. Мені здається, що ми повинні багато більше уваги звернути на власне оцю, ну, цю черту, цю, як сказати, цей момент в житті нашого народу. Бо це не є так цілком випадково, що Шевченко, чи Франко, чи Леся Українка мали такий величезний вплив на нашу ідентичність, на наше бажання. Я думаю, що пробудження України 19-20 років ми повинні до великої міри приписати їм і тим людям, які насолоджувалися, вчитувалися, бо воно є гарне. Поезія – це не є філософія, це не є філософічні твори. Поезія навіть, я думаю, до великої міри має далеко більшу силу, як проза. І вона, якщо ми її використовуємо, якщо ми її стараємось справді популяризувати, широко популяризувати, вона має свій вплив. Я не знаю, як виглядає сьогодні школа, але коли я був учнем, то вже трохи давно, ми мусили виучувати дуже багато речей на пам'ять, віршів різних поетів, а головно тих класиків. І я мушу щиро вам сказати, що воно не залишилося у мене в якийсь спосіб без якогось позитивного наслідку, плоду. Я думаю, що я тут не є якась виняткова постать. Я думаю, що багато з моїх товаришів, однолітків, які, може, в перший момент трохи нарікали, а знову щось мусив вчитися на пам'ять. Але остаточно, в який спосіб, оте, що ми вивчали на пам'ять, входило також у наше серце, формувало нас. І я думаю, дозвольте, що так заохочу, якщо говоримо про молодь, я думаю, що треба дати їм нагоду Чути поезію, читати поезію. Я головно звертаю увагу на поезію, хоча проза також має своє велике значення, але поезія має особливе значення. І я би на це звернув увагу, бо ті думки, які для нас сьогодні такі дорогі, ми говоримо про прекрасні речі, про Україну, якою її хочемо бачити. А подумаймо, я пригадую раз професор Смальстоцький, такий був Роман Смальстоцький, виголосив доповідь про майбутність України, практично нічого іншого, тільки цитуючи Шевченка. Це цікавий момент. І я думаю, що ми, коли хочемо щось побачити гарного майбутнього, там, я вважаю, це є дуже важливе джерело, з якого ми повинні черпати, але воно є дуже смачне, бо слухати гарної поезії, такого змісту, такої форми, як цих великих, я тільки називаю трьох, але їх є більше, мені здається, дуже важливе у формуванні людини, такої людини, якою ми хочемо бачити, особливо нашу молодь, грядущі покоління. Дякую.